Якщо ви щойно переглянули цей шедевр і досі переосмислюєте роль вампірів,
It's lucky for you, I'm a vampire.
ну або просто думаєте, що за дичину ви подивились,
Shit, I can't remember his name.
то залишайтесь зі мною, розберемо всі деталі, темні теорії по цьому фільму. Буде багато спойлерів, тому швиденько подивіться цей фільм і потім повертайтесь до мене, щоб потім мені не жалілись і не плакали. Я вас попередила. Спершу ми розглянемо ключові моменти цього фільму, всі сюжетні лінії, а потім ми обговоримо темні теорії та значення цього фільму загалом. Не забудьте поставити лайк, підписатись на мене та підтримувати мене за посиланням у описі до цього відео. Буду дуже вдячна. А я починаю.
Okay, let's go.
Ви коли-небудь взагалі бачили такий естетичний фільм з таким огидним сенсом? Тому що я щось такого подібного не можу згадати. Схожими є напружені драми «Повернення у Брайдсдег» та «Талановитий містер Ріплі». Вони розвивають схожий сюжет, так само як і корейський фільм «Паразити».
Я вписуюсь сюди.
Ми усі можемо одружитись одне з одним.
І ти вийшла б за мене?
Так. А ти робиш пропозицію?
Взагалі-то, якби ми з вами не знали, чого нам чекати від цього фільму, нам здалося би, що це ще одна історія в стилі Великого Гетсбі. Але це насправді історія про одного психопата. Критики навперебій розхвалюють операторську роботу, незвичний формат та ракурси саме цього фільму. Кольорова гама просто як мед на очі. Деталізована шкіра у промінні сонця або у відблиску полум'я свічок. Кожна краплинка поту та недосконалості на шкірі отримують свій шарм та манять. Хто заварив цю всю кашу? Режисеркою та продюсеркою виступила Емеральд Феннел, та сама актриса, письменниця та режисерка, яка зіграла легендарну Каміллу у серіалі «Корона» та оцю вагітну ляльку Мідж у фільмі «Барбі». У неї є ще багато ролей в серіалах та кіно, але в першу чергу вона є першою британською жінкою, номінованою на Оскар за режисерську роботу. Так, її стрічка «Перспективна дівчина», сценарій до якої вона написала сама, а також виступила у ролі продюсерки та режисерки, отримала 3 номінації на премію «Оскар» за найкращий фільм, найкращу режисерську роботу та найкращий оригінальний сценарій.
Саме за сценарій цього фільму вона отримала свого Оскара, як і багато інших нагород.
«Солтберн» – друга режисерська робота Феннел. Вона каже: «Я хотіла зробити щось сексуальне, щось про хлопців. І, чесно кажучи, це мій улюблений жанр. Щось дивне і хаотичне відбувається в заміському будинку одного літа». Середовище заможних заміських маєтків є для Феннел знайомим, адже її дитинство було богемним.
Батько Тео навчався в Ітоні і став дизайнером ювелірних виробів. Мати Луїза випустила свій дебютний роман «Dead Rich» про багатий клан, що називається Спендери. Емеральд провела своє дитинство у квартирі Челсі, наповненій антикваріатом, і час від часу родина переїжджала до свого котеджу з 5 спальнями в Гемпширі. Після цього вона вступила до коледжу для представників аристократичних родин у Мальборо, де також раніше навчалася принцеса Уельська Кетрін. Феннел розповідає, що провела там свій час, курячи в кущах і бунтуючи проти шкільних правил. Після чого вона успішно поступила та закінчила Оксфорд. Непроста дівчина, яка навчалася в Оксфорді та знає всі його секретики. Фільм починається зі сцени, у якій головний герой вперше ступає на поріг саме цього закладу. Баррі Кеоган – це ірландський актор, побачивши якого вперше, ти ніколи його не забудеш. Його харизма, незвична зовнішність та неймовірні очі виграли йому багато крутих ролей у відомих фільмах: «Дюнкерк», «Вбивство священного оленя», «Чорний 47-й», «Американські тварини», серіал «Чорнобиль» та ще багато інших. Поки фанати чекали, очевидно, хот кадрів від Джейкоба Елорді, до речі, вони їх отримали, як собака отримала кісточку, то у нас відвисає щелепа від ось таких кадрів Баррі. До речі, ви знали, що він довгий час займався боксом? Багатьох міг здивувати той маньячний магнетизм, який випромінює Баррі у цьому фільмі. Взагалі, варто поговорити про ось такий попкультурний феномен, як ugly hot серед чоловіків. Нещодавна колаборація Джеремі Аллена Уайта із брендом Calvin Klein сколихнула світ. Він там продемонстрував не тільки білизну, але й дуже гарну фігуру. Суть цього феномену полягає в тому, що люди зазвичай сприймають обличчя людини за якимись конвенційними стандартами краси. І коли людина показує якусь прекрасну фігуру, нас це дуже дивує. Тому талановитих Адама Драйвера та Пітера Девідсона, а також Едріана Броуді і інших, люди називають ugly hot, тобто страшні, але гарячі. Напишіть, чи хотіли би ви окреме відео взагалі про цей феномен. От і Баррі можна віднести до ось такого типажу, до речі, який я вважаю абсолютно неадекватним та некоректним, тому що кожна людина є по-своєму красивою і не можна нікого міряти за якимись стандартами, тим паче називати когось ugly hot. У своєму інтерв'ю щодо цього фільму він зазначає, що коли він грав Олівера, він намагався зрозуміти, через що саме проходить ця людина. Отож, головний герой Олівер Фест, схожий на Олівера Твіста, простий хлопець, який отримав стипендію в Оксфорді, і для всіх, хто там навчається, це не круто, бо вони там всі золота молодь. Прибуває він в Альма-Матер одягнутий у фірмову краваточку та шарф. І цим самим викликає насмішки у золотої молоді, яка вже освоїлась тут і ходить у спортивках та велюрових костюмах Juicy Couture. Він одразу розуміє, що потрапив у інший світ, і у ньому він зайвий. Через соціальну тривожність та дещо замкнутість він не знаходить собі друзів і з ним заговорює, на перший погляд, схожий на нього молодик Майкл.
Нам здається, що від сором'язливості Олівер не заперечує і проводить в кампусі час в його компанії. Але нас не переконує дружба між цими хлопцями. Майкл нещирий, він спілкується з Олівером тільки для того, щоб не бути самому. Він радий, що не один такий невдаха. Показовим є момент, у якому він дає Оліверу шоколадку, повідомляє, що їх обох не запросили на вечірку, а потім забирає батончик назад. Тому не дивно, що за першої нагоди Олівер забуває про так званого друга. Нам показують, що Олівер старанний учень, адже він прочитав усі 50 книг зі списку на літо. Половину з них навіть професор не читав. У нього одразу виникає антипатія до Ферлі, веселого та впевненого у собі хлопця, який запізнюється на консультації з професором, нічого не вчить, але через фамільярність та наглість все одно знаходить спільну мову з викладачем. Оліверу сумно, але як промінчик світла нам показують його захопленість Феліксом, популярним та easygoing молодиком. Дуже випадково Олівер виручає Фелікса у його траблі з великом. І з того часу вони друзі. І мене мучило питання, чому Фелікс не міг взяти велосипед і пройтися з ним пішком, куди йому там було треба. Ні, він вирішив сісти і чекати, коли його хтось врятує. Ну і тут з'являється Олівер, лицар, який рятує свою lady in trouble. Вони товаришують. Олівер відкриває для себе життя, повне алкоголю та тусовок, і почувається щасливим. Він нібито довіряється новому другові і розповідає йому про своє проблемне дитинство, як він рятував свою маму залежну, як його аб'юзили батьки. Олівер підслуховує, як дівчина Фелікса Анабель каже йому, що не хоче запрошувати Олівера на тусовку. Фелікс живе трошки занедбано і відштовхує Олівера, коли той намагається прибрати у нього в помешканні і засудити його спосіб життя. Нібито в дитинстві він дуже сильно натерпівся від безладу і тепер любить чистоту. Через це, а можливо і через ту дівчину, Фелікс починає уникати Олівера, і той страждає без нього. Він сталкерить його та бачить, що той проводить час з новою дівчиною Індією та іншими друзями. Випадково зустрівши Анабель, яка страждає також без Фелікса, Олівер погоджується на її пропозицію випити разом. Анабель намагається звабити Олівера для того, щоб Фелікс ревнував. Але коли хлопець чесно каже, що Фелікс навіть цього не помітить, вона передумує. Нам здається, що Олівер дуже чесний, відвертий і добрий хлопчина, але ми з вами дуже сильно помиляємось. Для того, щоб привернути увагу Фелікса, Олівер розповідає йому про смерть свого тата і отримує співчуття та дружбу. Розчулений Фелікс розповідає про сімейну традицію – писати ім'я померлого родича на камінці і кидати у річку. Вони пишуть ім'я тата Олівера та кидають цей камінь. Проте він не потрапляє у воду, а потрапляє в купу сміття. І це вже наводить нас на думку, що Олівер бреше. Фелікс запрошує Олівера провести літо у його сімейному маєтку. В рамках угоди про зйомки нікому, хто бере участь у виробництві, не дозволяється розголошувати назву будинку.
Але, звісна річ, люди вже давно з'ясували, де він знаходиться, І до нього ходять натовпи туристів.
Фактично, будинок був побудований у 1300 році. Проте це місце датується 1066 роком. Відтоді він багаторазово був перебудований. Останній раз була серйозна капітальна реновація в 1700-х роках, коли добудували фасад у стилі бароко. Прибуває наш тихоня у Солтберн, лякається страшного дворецького та зачаровує своєю простотою та милістю сім'ю Фелікса. Британський Vogue називає каст цього фільму просто небесним. Лорда Кеттона грає Річард Грант. Розамунд Пайк грає леді Кеттон, колишню модель, яка терпіти не може потворності. Елісон Олівер грає сестру Фелікса Венецію, аристократку у третьому поколінні з фальшивою засмагою та РХП. Як завжди, Олівер сталкерить усіх, досліджує маєток, він вивчає сад-лабіринт, вивчає брошуру про дім, яку, очевидно, ніколи не відкривали діти Кеттон. Він дізнається з цієї брошури про особливі антикварні тарілки, які є предметом гордості батьків. Молодь проводить ліниве та веселе літо. Вони загоряють голяка, читають Гаррі Поттера, розмірковуючи про теми для фанфіків. Нам показують нібито беззмістовне життя аристократів, які цілими днями нічого не роблять. Я навіть в певний момент задумалась, що він буде з його мамою, тобто з Елспет. У них була якась така хімія. Проте Олівер все ще одержимий Феліксом, і це призводить до його маніакальної поведінки, яку ми бачимо у сцені з ванною. Чесно, ця сцена мене трошки шокувала, але, ви знаєте, я бачила і гірші фільми. І зіграв він її просто шикарно, це ж треба так ще вміти. Далі ми бачимо, як Фарлі випадково помічає Олівера, який спокусив Венецію, і займається з нею вампіризмом. Він витягає з неї обіцянку, що вранці вона буде їсти, адже в неї РХП. Взагалі до теми маніпуляції інтимними стосунками і вимогами щось зробити ми повернемося ще пізніше, тому що він це робить і не востаннє. Фелікс дізнається про оцю подію і поводиться пасивно-агресивно. І Олівер розпитує, що сталося. Після цього переконує Фелікса у своїй правоті та невинуватості. Маньячелло Олівер приходить вночі у кімнату Фарлі і навіть не знає, як назвати те, що він з ним робить. Знову ж таки, маніпулює інтимними стосунками з вимогою щось виконати. Він каже: ти будеш поводитись добре. Пізніше Фарлі виганяють із Солтберна під хибним приводом, що він викрав і виставив тарілочки наші ці відомі на продаж. Це обурює всю сім'ю, адже перед цим Фарлі вимагав більше сімейних грошей на утримання матері, яка також, по суті, є спадкоємицею сімейного статку. Літо завершується вечіркою на день народження Олівера, перед якою Фелікс дізнається про брехню Олівера щодо його сімейного минулого, і це розриває їхню дружбу. Як виявилось, Олівер має сестер, його батьки не наркомани і не алкоголіки, тато не помер. Виглядають вони заможно та благополучно. Виходить, що він обманув Фелікса. Отже, він поганець, а батьки святі, навіть торта йому спекли. Але давайте задумаємось, чи правда вони такі святі? Чому тоді Олівер так не хотів до них їхати? Чому до них так рідко приїжджають його сестри?
І взагалі постає питання, чи всі психопати народились психопатами, чи, можливо, хтось їх зробив такими? Вечірка Олівера, вона заслуговує взагалі окремого розбору модних образів кожного з персонажів. Художниця по костюму Софі Канале розповідала про те, що її завданням було відтворити моду 20-річної давності у фільмі, тобто вона згадувала 2006 рік, який він був у моді. Вона навіть шукала давні фотографії з Фейсбуку своїх друзів, хто як одягався, дивилася різні модні журнали старовинні. Вечірка була в стилі шекспірівської п'єси «Сон в літню ніч», і образи героїв нам нагадують подібну вечірку фільму «Ромео і Джульєтта» з Ді Капріо та Клер Дейнс в головних ролях. Постає в образі Титанії у золотій сукні Валентино. На її вухах є прикраси, які нагадують про те, що вона королева фей. Фелікс майже не переодягається в спеціальний костюм для вечірки. Він виглядає, як завжди, безтурботно та невимушено. Найбільш приголомшливий вигляд має іменинник Олівер. У нього на голові роги, одягнутий він у вишитий піджак. Що на вишивці є дубове листя та жолуді, які часто зустрічаються на військовій формі. І вони є символами влади та перемоги. Також на малюнку вишиті нічні метелики, що пов'язано з історією про те, що Олівер – це метелик, якого вабить полум'я, тобто Солтберн. До речі, взагалі образи персонажів писалися з іконів стилю того часу. Скажімо, сам Фелікс писався з раннього принца Гаррі 2000-х років. І особливо фотографії, на яких він разом з дівчиною Челсі Деві. У стилі сестри Фелікса Венеції теж є щось від Челсі Деві. Але Венеція постійно змінюється, тому робота над її стилем була чудовою нагодою подивитися на багатьох героїнь, зокрема Кейт Мосс, Кіру Найтлі, Емі Вайнхаус. Наступного ранку Фелікса знаходять мертвим у лабіринті Мінотавра. І Олівер тонко натякає на зв'язок Фарлі з трагедією через те, що вони разом вживали наркотики. Взагалі, особливо карикатурною є сцена, коли знайшли тіло сина, їде поліція, їдуть спеціалісти, а вони сіли обідати. І батько сім'ї примушує всіх їсти, ніби нічого не трапилося. Це дуже крінжово і кріпово, і показує те, що вони приховують свої почуття. Він каже Фарлі: ти думаєш, в тебе в одного є почуття, твої американські дурні почуття. Ми тут нібито аристократи, дуже такі витончені, ми приховуємо свої почуття. І це нібито правильно. Нам показують моторошну сцену на могилі Фелікса, що ще раз показує, яким маньячелою є наш головний герой. Після похорону Фелікса Олівер залишається в Солтберні за проханням Елсбет. Маніакальна поведінка Олівера триває, і він починає наслідувати манери Фелікса, користується його одеколоном і навіть носить його спідню білизну, що помічає Венеція. Вона називає його метеликом, який лине до світла. До речі, у нього на шиї реально є підвісочка метелика. Помічали це? Незабаром вона делітиться, а батько у відчаї, зневірившись позбутися Олівера, вирішує заплатити йому, щоб той покинув їхній дім. До речі, нам так і не показують, взяв він гроші і пішов, чи просто пішов. Можливо, навіть що він взяв гроші. Через деякий час нам показують, як Олівер зустрічає Елспет у кафе.
Вона купила неподалік квартиру після смерті свого чоловіка і рада бачити Олівера. Вона запрошує його в Солтберн, і він, звісно річ, з радістю погоджується. Незабаром сама Елспет смертельно занедужує, перед цим підписуючи якісь важливі документи, очевидно, на користь Олівера. На її смертному одрі Олівер зізнається, що він підлаштував трагедію в Солтберні. І ми розуміємо, що початок фільму – це не якийсь там сповідь чи розповідь слідчому, це реально розповідь їй. Після дуже дивних рухів він допомагає також делітнути і Елсбет. І ми спостерігаємо далі захоплюючу сцену під трек Софі Еліс Бекстер. Щасливий Олівер танцює, розгулюючи по своєму новому маєтку. І реально кращої пісні не можна було підібрати, тому що текст цієї пісні містить ось такі цікаві слова. Це вбивство на танцполі, але тобі краще не псувати кайф. Діджей спалить цей бісовий дім дотла, і я знаю про твій типаж, і що мені доведеться грати. У мене є одне питання. What the fuck, Олівер? Ти зростав в нормальній сім'ї. Можливо, навіть у люблячій, з порядними батьками і сестрами. Але, очевидно, тебе турбував брак уваги через твоїх сестер, і ти вирішив придумати собі нову особистість. Щоб довести всім, що ти нікчема реально нібито з об'єктивних причин, що ти нібито син наркоманів, а не з ірраціональних, тому що ти ніби з порядної сім'ї. Друзі Фелікса називають Олівера змією. Це відсилочка до історії про змія в Едемському саду. Олівер спокушає сім'ю Кеттонів, перетворює їхнє життя на пекло, а згодом і вбиває. Цей маєток виступає у даному випадку Едемом, зеленим садом. У фінальних титрах після малюнків метелика і павука, які ми також його називали, нам показують і Уробороса, змія, який сам себе поїдає. Уроборос означає вічне переродження або рух космосу, і, до речі, його аналогом вважають ще свастику. І нам це дозволяє припускати, що, можливо, вбивства продовжаться. Що буде з дворецьким, який йому так не подобався? Він його звільнив? Чи він, можливо, планує його теж делітнути? Чи знайде він собі нових жертв? Чи запросить він у гості Майкла, щоб показати йому, чого він досяг, що він вже не невдаха, так як Майкл? Питань у нас більше, ніж відповідей. А отже, це хороший фільм. Провідним мотивом взагалі цього всього Солтберна є те, що Олівер подібний до того мінотавра, який знаходиться в центрі лабіринту. Ця статуя тримає в руках розірвану якусь тварину, що наводить нас на думку, що Олівер так само розірвав цю сім'ю, знівечив її і просто спаскудив. Ознайомився з макетом цього лабіринту, в якому побачив 4 металеві кульки, які символізують членів сім'ї. І потім ми бачимо так само 4 надгробки. Крім того, Олівера також можна вважати ляльководом, який керує маріонетками. Він виловлює з озера і з річки всі їхні камінці з іменами, що саме по собі вже є дуже кріповим, та приносить їх у кімнату, в центрі якої стоїть ця механічна іграшка. Очевидно, Олівер вбачає себе тепер їхнім володарем.
Він радіє, що у нього все вдалося, танцює навколо цих фігурок, і загалом якийсь такий вайб його перемоги присутній. Фільм «Солтберн» для мене – це фільм про одержимість, про бажання заволодіти чимось недосяжним та чужим, таким, що тебе ніколи не прийме, але ти можеш його тільки вбити, все одно ним не заволодіти. Це про нав'язливі ідеї, про переоцінку цінностей. В кінцевому результаті значення мала тільки будівля, а не люди, які в ній жили. І все через їхню байдужість та невігластво. На запитання, чи сподобався мені цей фільм, відповім однозначно – так, дуже. В кінці я просто сміялася як коняка і зрозуміла, що це не трилер, не детективна історія, а реально чорна комедія. А які враження у вас від цього фільму? Будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво почути вашу думку. Якщо цей огляд був для вас корисним та цікавим, ставте, будь ласка, лайк, а також переходьте, будь ласка, в мій тікток, там щодня нові цікаві відео.